Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу, як мої дендри чудять. Цього року літо в нас таке якесь було, ну, е, перших два місяці так зовсім літа не було. Сонця не було, було холодно. Що це таке вдень, влітку, плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, ну, вночі ще холодніше. І багато дендрів повели себе не так, як завжди. І що я сьогодні помітила? У мене сьогодні був час їх трошки пополивати, пороздивлятися. І я показувала одній своїй і підписниці, і орхоподружки оцей дендробіум. Це Sunrise. От. Ну, такий, як Stardust, тільки рожевий. А це гліцинія. І тут під гліцинією багато орхідей висять, тим, що сонце пряме не до вподоби. Ну і поливаю, то теж не дуже туди заглядаю. Ну і крутила, крутила, знімала його, вішала. Ой, він он навіть підцвіте ще квіточки. А тоді дивлюся, щось у мене там таке висить. Бачите, <laughs> то мої чиїсь бутони. Зараз я зайду з іншої сторони. А до речі, рододендрон навесні не цвів, а зараз починає квітнути. Ну, це таке щось. Так, так от. Заходжу я з іншої сторони. Ну, це так, як і коли хотіла подивитися, що там у мене. А тут ось таких чотири вже бутони. Це дендробіум хакеріанум. Він у мене дуже великий. Це той, що в нього тубери за два метри. Он він там у мене висить. Він на блоці росте, і щоб коли сонце, коли спека, щоб коріння не дуже страждало, то я цепляю його так, щоб листя гліцинії його прикривало. Ну і він дуже високий, звісно, високий, ось бачите, тубери аж донизу. Ну і що? Була я дуже здивована, бо в цей час він закладує тільки бруньки. Ось зараз покажу на одній із... Ось тільки закладує бруньки в цей час.
Щоб потім десь перед Новим роком на Різдво він зацвітає. І ще що помітила, він у мене ніколи не давав кейків. Було тільки один раз, і то на зламана була, зламаний був тубор, і з'явилися там кейки. А тут зразу ось аж на двох туберах два кейки. От так от. Оце така погода буває. Таке якесь нестабільне літо, що орхідеї себе якось дуже дивно поводять. Ну, то взагалі особливого нічого. Ага, і зараз іще один покажу дендробіум. Той взагалі мене здивував дуже. Дивіться, яке коріння на кейках класне. Це жовтий нобілі гібрид. Я його розділювала, показувала десь відео. І у мене є дві отаких поділки. Ніхто не хоче, а ось це він у мене отак от стояв. Да, отак стояв і закручувались коріння до світла. Ні, навпаки, не до світла, а туди. Туди, до паркану. В нього ростуть і нові там, і ось нові зростанечка. Ну і кейків понаращував. Ніхто не хоче. У нього красиві жовті квіти з такою темною-темною серединкою. Так, йду далі. А це мій дендробіум папіліо. Він у мене вже процвів цього року, і я показувала, що він цвів, і це було набагато раніше, ніж зазвичай. А тоді дивлюся на нього, мені е, почудилось спочатку, що якісь тут комахи на ньому сидять, а тоді дивлюся, а це бутони, він буде другий раз за це літо квітнути. От таке мені подобається. Дуже подобається. Бачите, скільки бутонів. Ну так, нічого собі. Теж багатенько. Не то, що там одна-дві квіточки, як на тому дендробіумі, чотири. А тут отак багатенько бутонів. Так він у мене виглядає. Висить на оцьому дендробіуму, на конвалії. Багато сонця отримує. І отак от літо збиває з толку. Таке літо, коли воно ненормальне літо, ненормальні температури, багато дуже орхідей. Цього року не процвів у мене Фармері. Не знаю чого. І ось у нього ще таке листя з'явилося, як підкреслене. Чого? І ось іще таке. А, і ось, і ось. Це, мабуть, якісь захворювання. Ні, ну, як захворювання, мабуть, нестача якихось елементів або чересчур. Хоча гарно росте. Оце новенький тубер цьогорічний. Трапляються у вас, мабуть, теж такі виключення, коли орхідеї дуже реагують на нестабільність у погоді. Коробочки у баркерії наливаються, ніхто таки не хоче їх побалуватися, щоб посіяти. Ну, як на мене, так це дуже така важка робота, праця, стільки часу потребує. Це мої лікасточки сіянці, які я пересаджувала, і відео то робила. Вон як гарно вони порозросталися, повкорінялися. Листячка так набагато більше, ніж того року було. І лізу до оцих хлопців. Це епідендрум медуза, той, що я робила поділки, три штуки, начебто нічого, ростуть. Начебто ростуть. В нас вже такі гарні перепади температур. Вдень ще тепла, а на вечір прохолодно. Ага, я хотіла ще показати, ну це треба, мабуть, окремо відео робити. Це отут я посіяла насіння з тіланції, щось там я не бачу, щоб щось сходило. Бризкаю, бризкаю. Да зараз і вологість така гарна у нас в повітрі. А це та котлея, яку я посадила на блок з мюлленбекії. Вона так гарно пішла, треба зробити окреме відео, щоб запам'ятати, як це було і коли було. Ось так. З'являються бруньки оцеї моєї красуньки. Ой, як вона так класно цвіла, амазелія взимку. Ну, ось бачу тільки один поки що квітконос. А, ні, он іще лізе. Буде два. Класно. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.